Змагання майбутнього. В Івано-Франківську провели перші обласні змагання з робофутболу. Це дитячий чемпіонат, у якому інженерія поєднується з фізикою та математикою.
Дітям вже зараз не цікаво просто навчатися, просто читати щось, просто робити програми. Їм потрібно гратися, конкурувати, і таким чином вони можуть е, собі десь відкривати в майбутньому, ставати інженерами.
У чемпіонаті взяли участь тридцять вісім команд з різних куточків Прикарпаття. Кожна з них включала від одного до трьох учасників. Правила робозмагань відтворюють правила класичного футболу.
Гра триває два тайми, як і в футболі. Тобто спочатку будуть відбуватися групові матчі, як у справжніх футболах. В групі буде грати по чотири команди, яка кожна зіграє по три матчі, а далі будуть матчі на виліт, починаючи з однієї восьмої і аж до фіналу. Тайм триває дві хвилини, між таймами тридцять секунд перерви для того, щоб учасники могли налаштувати та поправити своїх роботів, аби продовжити гру.
Організатори виставляли конкретні вимоги щодо габаритів, маси та розмірів певних деталей роботів. Учасники мали місяць на розробку своїх конструкцій.
Мені інтересно, бо тут там багато механізмів. Я хочу кожен раз щось нове дізнаватися.
Ну, очікую суперництво, очікую гарний настрій.
Раніше турніри з робофутболу вже проводилися у Дніпрі та столиці України. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.